І треба говорити ще про природність податку з прибутку. Тому що існує багато думок про те, що треба оподатковувати вал, оподатковувати дохід, оподатковувати, ну, от єдиний податок. Всі там, ну, багато хто із підприємницьких структур полюбили цей податок. Не тому, що він природній, а тому, що він простий, він зрозумілий. От у тебе там поступило на рахунок, ти це оподатковуєш. Але не для всіх бізнесів це підходить. І знову ж таки, говорячи про розвиток, ми не можемо нівелювати, що є доходи і є витрати людини. Якщо навіть, ну, психологічні якісь фактори брати, якщо людина не думає про ті витрати, які вона хоче на себе зробити, ну, на себе, потім на оточення, потім на спільноту, потім на всю державу, да? Вона не навчиться ні комунікувати, ні мислити наперед якісь пару кроків. Да? То про витрати треба говорити, ну і про доходи. Але неприродньо оподатковувати збільшення доходів, збільшення прибутку, природність, да, але не доходи. Тому, коли, ну, мене прям коробить, коли хтось висуває такі сентенції.